Вкоротив собі віку, начебто після того, як його звинуватили в крадіжці мобільника в класного керівника. Дитину знайшли повішеною батьки. Вони стверджують, в передсмертній записці хлопчик написав, що не винен. Однак правоохоронці припускають, у цій історії не все так однозначно і насамперед перевіряють стосунки учня з однолітками.
Часу шукали недовго, тому що без спросу не виходив з хати, він завжди нам дзвонив.
Батьки кинулися шукати 13-річного Андрія близько 7-ї вечора.
За дівчинка.
Мати каже, подзвонила синові на мобільний. Звуки його телефону почула з-за хліва.
Підскакує сюди, я думала, що він може сховався, може просто щось не так.
Давай розщібати усе. Тут Андрюша, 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 тут вже синє вже все.
Біля хлопчика лежала передсмертна записка. З неї батьки довідалися, що сина у школі звинуватили у крадіжці мобільника учительки.
Скажіть, що я не винен, я не крав того телефона, я ніколи злодієм не був.
У школі приголомшені. Учителька, у якої поцупили телефон, каже, мобільник завжди лежав у неї на столі. Що його не стало, повідомив сам Андрій.
А він приходить, каже: "Віра Миколаївна, а де ваш телефон?" А я глядь, кажу: "А де він?" А це, каже, ваш телефон у Юлі в сумці знайшли.
Однокласниця, у якої начебто знайшли мобілку, стверджує, телефон їй підкинув сам Андрій, щоб помститися за нещодавну сварку.
Я думаю просто, що він мені підложив і що просто почав, ну, помстив за те, що вчитель побачив, і за те, що його повели до директора.
Педагоги запевняють, школярів не сварили, поговорили і записали у щоденники незадовільну поведінку.
Всі у цих догадках, батьки, звісно, шоковані, а ми не шоковані, і ми всі шоковані. Я не вважаю, що це причина у цьому телефоні, тому що якщо підлітки, якщо якийсь такий, скажімо, ну, випадок такий неординарний, то вони зразу реагували би на це все.
Батьки ж упевнені, у смерті їхнього сина винні учителі.
Вчителі мені потім сказали, він не признався, кажуть, що завуч школи його забирав у кабінет і мордували. Щось там, я не знаю, що було.
А ще батьки припускають, перед самогубством синові хтось подзвонив. Хто не знають, бо всі вхідні дзвінки на мобільному були стерті.
Що він таке зробив, він заплакав таке зробив.
У міліції проводять дослідчу перевірку.
Перша версія, яка є основною, конфлікт в школі з однолітками. Зараз на даний час ми не можемо оголошувати суть записки.
У міліції не виключають порушення кримінальної справи за статтею доведення до самогубства. Хто буде її фігурантом, наразі невідомо. Батьки запевняють, конфліктів удома із сином не було. У школі чогось подібного теж не пригадують. Олена Кузнєцова, Валентин Кузнєцов, Житомирщина, ТСН 1+,1.
Бельгійський